Ось так виглядають двісті п'ятдесят тисяч із міського бюджету. Сюди навіть бридко сідати. На цьому місці мав би бути перший в Рівному сучасний парклет, обладнаний ю ес бі-розетками, вайфаєм, велопаркінгом та сучасними елементами озеленення. Але зараз це занедбані лавки, які слугують хіба що прихистком для безхатьків.
Краще прибрати. Бо часто тут бомжі, кажу, зупиняються, особливо влітку.
Я думала, це просто збор якийсь там е, дерева, а це, оказується, лавочки, да? Ну, це ганьба.
Розробник проекту Вадим Бобрик розповідає, опублікував свою ідею ще в дві тисячі сімнадцятому році під час проходження практики у своєму університеті. За нього проголосувало майже двісті осіб, тож проект став переможцем. Тоді на його реалізацію з міського бюджету виділили майже чверть мільйона гривень. За планом цю ділянку повинні були вкласти бруківкою, встановити стовпці, велопаркінг та сам парклет.
Я проходив практику політологічну, і нам от сказали, от є громадський бюджет створюється, напишіть, хто хоче, напишіть проекти, агітуйте людей, щоб люди голосували, якщо люди проголосують, дійсно ви виграєте, воно буде реалізовано.
Вадим Бобрик каже, коли його проект здобув першість, чоловік відразу ж і почав працювати над його реалізацією.
Ну, тобто цей проект, він, за нього люди проголосували, мені прийшлося це робити. Я бігав і в поліцію, і в ЖЕК декілька разів, в ЖЕК взагалі дуже багато разів.
Угу.
І вони реалізовували, реалізовували, е, знайшли якогось підрядчика, який це зробив. І, як мені сказали в ЖЕКу, що е, це все мало бути відношення до передаватися в власність ЖЕКу. Ну, керівництво ж підпорядковується ЖЕКу.
Тож, зі слів Вадима Бобрика, балансоутримувачем парклету був ЖЕК. Але після того, як ЖЕКи в місті ліквідували, за словами директора департаменту благоустрою Руслана Гудими, цю конструкцію прийнято на баланс міськшеу. Вони й займаються зовнішнім виглядом цієї споруди.
Власне, станом на сьогодні балансоутримувачем даного, даної локації є шляхоексплуатаційне управління наше. Відповідно, знову ж таки, до того, що є погода. В минулому році силами їхніми вже було відремонтовано, приведено в належний стан, забрані ті отвори, в які люди собі скидали сміття. Воно було прочищене, закрито, як ми бачимо на фотокартці, що зверху лежать досточки, які ми позакривали ці отвори. А в цьому році, я думаю, що ми приведемо його в належний стан.
Руслан Гудима розповідає, вже в цьому році лавку планують відновити та покрити її фарбою та лаком.
Знову ж таки, ми будемо спиратися на погодні умови. В цьому році однозначно на початку вже весни ми приведемо її в належний стан, займемося ним, відновимо лакофарбувальні матеріали, закупимо, відновимо її стан до належного і будемо експлуатувати далі.
Тож сподіваємося, що цьогоріч стан об'єкту благоустрою покращиться. Але це лише один проєкт, на який свого часу місто витратило чималі гроші. А в Рівному таких об'єктів вдосталь. Ірина Грабчак, Дар'я Дубінчук та Артем Шаула. Телеканал ITV Media Group.